Оригінальні бризковики на автомобіль Skoda Octavia, яка випускалася з дев'яносто шостого по дві тисячі десятий рік. В народі більш відома як А чотири або Tour. Бризковики підходять як на ліфтбек, так і на універсал. Це передні. Бачите, він йде з додатковою такою спеціальною лижею, яка під поріг. Ідеально по всіх вигинах. Облягає кузов, арку. Бризовики середньої жорсткості. Не бояться ні морозу, ні сонця. Служать довгі-довгі роки. До передніх бризковиків йдуть спеціальні затискачі. Це задні. З того ж самого матеріалу, так само ідеально лягають по крилу задньому, вставляються в пази. Зараз спробую показати ось так. Задні кріпляться яким чином? Відкручуються рідні саморізи, які тримають підкрилок, вставляється бризковик, і вже тими самими саморізами фіксується вже бризовик і підкрилок одночасно. Повторюсь, не дубіють на морозі, на сонці також не м'якшають, тримають форму, тримають структуру, не лопають. Одним словом, оригінал.